Всім привіт! В ефірі Альтернативні новини.
З вами ми, ведучі освітнього центру Альтернатива Ілля та Марія.
І ми починаємо.
Цей тиждень був насичений цікавими подіями у нашому міні-садочку.
Так, по-перше, свій день народження відсвяткували Настуся та Данило. І ми також приєднуємося до привітань. Чудове свято, день народження. Шкода, що він тільки один раз у рік. Гарно було б, якби він був, наприклад, кожен місяць.
Ні, я не хочу. Це ж тоді б скільки років мені було. Навіть страшно уявити.
Так, і справді, я не думала, але ж як і всі діти, я так люблю свята.
Свят і так достатньо. Наприклад, у дитячому садочку тільки відсвяткували день народження. Як через день у них знову свято.
І це було дуже чудово. До малят завітала красуня осінь, яка прикрасила не тільки парки міста, а й залу. Вийшло чудове свято.
Бажаємо вам рости здоровими та розумними.
Так це ж не всі новини, бо кожного дня у нас відбуваються якісь надзвичайні події, які нам дуже цікаво висвітлювати. До нових зустрічей!